Поки в сесійній залі тривало засідання, на площі Народній вишикувались активісти. Міліція з народом кричать, б'ють у щити. Чекають беркутівців та правоохоронців, які мали з'явитися, як і обіцяв пан Варцаба. Минуло 40 хвилин, про які говорив головний міліціонер області. Поки їх чекали, активісти роздали тексти присяги міліціонерам, заспівали гімн. І тут оплески здалеку видно, ідуть силовики. Беркутівців зустріли. Ті, в свою чергу, на чолі з начальником поставленої ходою підійшли до відведеного місця. Працівникам структури теж роздали присяги. Далі символічна процедура – перекличка.
Не треба посвідчення показувати. Паш Слава! Тільки що показував.
Беркутівці показали свої посвідчення на камери і повторили слова присяги. Вирішальна мить. Головний міліціонер Закарпаття і начальник Беркуту разом з підлеглими присягнули народу. Далі пролунали довгоочікувані слова з уст правоохоронців: «Я переходжу на сторону народу».
Міліція Закарпаття переходить на сторону народу.
Я командир Беркута, Шаленик Василь Васильович, говорю за всіх своїх підлеглих. Беркут Закарпаття переходить на сторону народу.